Існує твердження, що три суспільні прошарки, які найбільше послужилися українській історії, це козаки, бандуристи та чумаки. Сьогодні говоримо про останніх. Привіт! Це подкаст «Україна за кермом» і я його ведуча Настя. Кілька століть чумаки в Україні були одним із елітарних прошарків суспільства. Але чомусь ми доволі мало інформації про них виносимо зі шкільного курсу історії. Чумакування проіснувало до сімдесятих-вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття, аж до масової появи залізниць та розвитку річкового транспорту. Чумацтво називали феноменальним національним явищем. Вся торгівля Польщі, Литви, України, Південної Росії у шістнадцятому-вісімнадцятому століттях була в руках запорозьких козаків, а чумаки там грали першу і незамінну роль. Фах чумака вимагав різносторонніх здібностей – тямити в цінах на ринку, знатися на технічному обслуговуванні возів та раціоні худоби, домовлятися з митниками та здирниками, ставати в кругову оборону зі зброєю в руках. Сьогодні ВОЗ рекомендує вживати людині не більше п'яти грамів солі на добу. У тисяча вісімсот сорокових роках житель Київщини споживав вісімнадцять грамів на день, тобто дуже більше, дуже сильно більше. Ну, ви зрозуміли. Крім того, сіль використовували як консервант. Зберігати сало, м'ясо в теплу пору без холодильника можна було тільки за допомогою солі, пересипати їх товстим соляним шаром, тобто сіль була ходовим продуктом. Центральна Україна не мала власних відкритих джерел солі, тому залежала від довезення цього стратегічного продукту. Не було солі по всій руській землі. Так у Києво-Печерському патерику розказано про наслідки конфлікту між галицькими і київськими князями наприкінці одинадцятого століття. У ті роки головним постачальником солі було Прикарпаття, і місцеві князі Володар та Василько заборонили купцям вести сіль до Києва. Тобто корені чумацтва сягають періоду Київської Русі. Ще у літописі руському є згадка про прасолів. Вони займалися транспортуванням солі з Прикарпаття. Пізніше по сіль їздили до Азовського та Чорного морів, а ще пізніше до Галичини та Волощини. Спочатку тих, хто возили сіль, просто називали люди, потім соленики, а від сімнадцятого століття в історичних джерелах згадується спільна назва – чумаки. Протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століть паралельно назвам чумак і соленик зустрічаються також коломиєць та торяник. Коломийці возили сіль із Прикарпаття. Основним місцем оптової купівлі товару була Коломия. Торяники виварювали сіль в районі Бахмута і Торан, що на Слобожанщині. Соленики, як правило, їздили по сіль на Чорноморські лимани. Тоді ці землі належали кримському хану. Історики й досі не дійшли згоди про те, хто кого породив – чумаки козаків чи козаки чумаків. Чумацький промисел шістнадцятого-вісімнадцятого століть був пов'язаний з життям та діяльністю козаків Запорізької Січі. Чумацтво – це зародок національного українського купецтва, заснований на засадах суто товариської асоціації. Воно зародилось набагато раніше за появу в Дніпровському низу козацтва і навіть послужило прототипом самого козацтва, адже перші чумаки були і торговцями, і промисловцями, і водночас воїнами. Це одна із теорій. У будь-якому випадку споконвіку і до кінця вісімнадцятого століття будь-який промисел неможливий був без вміння захистити своє майно і себе від нападу як своїх, так і чужих. Тобто чумак міг постояти за себе. Зародившись ледь помітно в історії, чумацтво з часом розрослося до великих розмірів. Чумаки поступово вироблялися як тип здорових, міцних і безстрашних підприємців, здатних знести і літню спеку, і нестачу води, і відсутність харчів, і напади різних хижих степових вершників. Тому чумаків слушно порівнюють з бедуїнами, а їх волів з верблюдами дикої та пустельної Аравії. Чумакували козаки, селяни, міщани, навіть духовенство. Більшість селян йшли в першу торгову мандрівку з одним або парою волів, а дехто йшов наймитом, погоничем для власника кількох десятків паровиць. За роботу в перше літо наймитові господар давав пару волів, з якими починалась його щаслива або нещаслива доля чумака. На початку дев'ятнадцятого століття чимало кріпаків йшли в чумаки, поміщики їх радо відпускали, бо за кілька років кріпак приносив великий грошовий викуп, в середньому тисячу карбованців. Однозначної відповіді на питання про походження слова «чумак» не існує. Одна з версій стверджує, що чумак походить від татарського «чум» або «чум», що значить ківш, яким пили воду в дорозі. Багато дослідників слово «чумак» пов'язують зі словом «чума», яку чумаки начебто завозили з Криму, через що вони, вони носили цю чумну дігтяреву сорочку. Але призначення сорочки було не тільки у відлякуванні чуми, і я пізніше про то все буду ще розповідати. Зовнішній вигляд чумака, чорного, від дьогтю, куряви, засмаленого сонцем, теж нагадував хворого на чуму. Даль в тлумачному словнику живої великоруської мови пояснює, що чумак – це їздовий на волах, в дьогті як чума. Ще одне тлумачення з перської мови, де слово чумак означає ціпок з набалдашником, той, що в Малоросії називають кийком. Звідси виводить і тлумачення чумак – людина, що відправляється у візництво чи візництво і озброюється на випадок нападу з боку розбійників кийком. В татарській мові слово «чумак» означає просто «перевізник». Афанасій Чужбинський стверджував, що чумак, власне, перевізник, але з тією тільки різницею, що перевозить чужі товари лише при нагоді, а головна його мета – ходити в Крим по сіль. Про чумаків український народ високої думки, славні чумаченьки, люди на все гожі й пригожі. Чумак переважно помовчує, замкнений, він дивиться на життя з деяким презирством. У всій його поведінці повно самоповаги. В ньому завжди є іронія, і він завжди готовий розважити жартом товариство. Лице його горде, веселе або задумливе. Так описували чумаків.
Чумаки були не просто групою людей, які разом їздили на промисел. Це був певний соціальний тип людей зі своєю особливою психологією, своєрідною організацією побуту, звичаями та традиціями. Чумаки свідомо виховували в собі риси почесної поведінки. Для них були характерними стримана пластика рухів, урочистість поз, скупість міміки, велич ходи, небагатослів'я. Натомість абсолютно неприйнятними були метушливість, поспішність, квапливість. Представників інших суспільних верств, навіть вищих, вражала шляхетність чумаків. У їх поведінці були абсолютно відсутні як зверхність, так і запопадливість стосовно кого б то не було. Натомість характерними були шанобливе, шанобливе ставлення до представників інших націй, толерантність щодо віросповідань та звичаїв інших народів. У чумаків поведінка базувалася на притаманному їм почутті гідності поряд з непідробною пошаною до отамана та старших. Кожен чумак був господарем, хазяїном, сповненим гідності і статечності. Чумаки відрізнялись високою культурою. У загоні, це зимова стоянка, вони читали, всі були грамотні, співали, грали у шахи, виготовляли їх із паличок. Про новини вони дізнавалися по дорозі, бо добре знали мови інших народів. Між собою чумаки всі приятелювали, довіряючи один одному. Від'їхавши далеко від села, чумаки виходили на чумацьку раду і обирали отамана. Кожен із них мав право голосу, а новачки по півголосу. З інших чумаків отаман виділявся шапкою, верх якої був обшитий червоним трикутником. Найважливішою після отамана людиною серед чумаків був кухар або кашовар. Він зберігав усі харчі й кашоварські знадоби, готував страву чумакам, чумакам до снідання, обіду та вечері. Чумацькі мандри – це тяжка праця і зустріч з небезпекою, де часу на міркування майже не залишалося. Всі епізоди чумацького життя обговорювалися на ночівлі, щоб новачок був готов, готовий до всього. Ночівля в степу з куховарством та вечерею ставала чи не найважливішим моментом на чумацькому шляху, ланкою у передачі народної історичної пам'яті. Цікавий опис стародавніх чумаків на землях нашого краю зустрічаємо в подорожі в Південну Росію Афанасія Чужбинського. Все це народ видатний, особливо придніпровці, у своїх вишитих на грудях сорочках, незмінних шароварах, які всі в смолі, з довгими чупринами, вони надзвичайно оригінальні. Білизна, намазана дьогтям, не свідчить про неохайність. Це робиться навмисно, по-перше, тому що чумаки йдуть у край, в якому колишні часи існувала чума, а по-друге, для того, щоб в дорозі не завелась нужа, це відома комаха. Це особливий тип. Чумак за ремеслом від діда батька, який хлопчиком вже ходив дорогу в усьому, навіть у зовнішньому вигляді набуває особливого характеру. Степове життя в пустелях, постійне кочовище, ночівля під відкритим небом, бесіди біля вогню, самотнє нічне ходіння на сторожі при волах і пісні, часто імпровізовані тут же в степу ким-небудь з його товаришів. Все це накладає на чумака особливий відбиток.
Пісні цього стану сповнені своєї степової поезії, ближче всього підходять до козацьких пісень, з тим лиш виключенням, що в деяких згадується про карі очі коханої дівчини. Чумак припасе на дорогу всього дві сорочки, і в цьому є свій звичай. В одній він йде в дорогу і не скидає її жодного разу, в ній він і повертається. Для захисту від дощу, пилу, зарази і мушок її негайно обмазують дьогтям разом із шароварами, тому важкий, ледачий і засмаглий чумак в дорозі являє здалеку якусь подобу стародавнього лицаря, закутого в панцир та лати. Інша сорочка має в собі багато зворушливого. Її на чумака надягають тільки тоді, як він помре в дорозі. Роги волам покійного чумаки фарбували в чорний колір, намазували дьогтям і посипали попелем. Коли ж чумак загинув, проливши кров у боротьбі з ворогом, між рогами вісімкою прикріпляли стрічку червоного кольору. Коли проїжджали селами, то люди ставали між волів покійного на коліна і молилися Богу за упокій його душі, так віддавали шану небіжчику. Всі чумаки – джигуни й молодці. Заломивши на бакир темно-сіру шапку, у білій або чорній свиті до землі наопашки, ходить чумак по ярмарку з люлькою в зубах і батогом у руці. Почоломкається, поздоровкається з товаришем, постоїть перед загородкою волів, яких вивезли на торг, та, глянувши на свої змащені дьогтям чоботи, сплюне на бік і знову смокче чубук. Дух общини і властолюбства сповнює їх. За вибором громади будь-який чумак, який мав необхідні для цього якості, міг стати отаманом, тому гідність і владність культивував у собі кожен чумак. Чумаків на селі шанували всі, особливо тішились селяни тоді, коли вони поверталися з Криму з повними возами. Односельчанам продавали сіль значно дешевше, а зубожілим віддавали безкоштовно. Чоловіків пригощали тютюном, жінок прянощами, перець, лаврове листя, кориця, кольоровим горошком, яким прикрашали паски на Великдень, порошком для фарбування яєць. Дідусям дарували люльки, бабусям парчеві очіпки, парубкам, які збиралися одружуватися, зелені пояси, дівчатам стрічки. А вже дітям гостинці, ріжки, цукерки, горіхи, сушені фрукти та багато іншого. Церкві обов'язково ладан, бо священик завжди молився в храмі за щасливе повернення чумака додому. Зараз зачитаю цитату про чумацький звичай влаштування обіду для односельчан. Пізньої осені, десь на Покрову, чумаки поверталися з далекої дороги, їх чекали з радістю. Багатші з чумаків влаштовували багаті чумацькі обіди. Вершники їздили по селах і оголошували: в Орлах У Грицька Момота буде обід, гей, громадяни, сходьтеся, старі й малі, багаті й бідні, маючі й не маючі, видющі та невидющі. Всіх просить дядько й тітка, потурбуйтеся взяти ложки і приходьте, гей, приходьте. Люди сходилися і віталися з господарями. Столи стояли в хатах, в возовнях, в садку, під яблунями, грушами. Люди сідали за віковими ознаками. Старі в хаті, молоді у возівнях, дівчата в садку під креслатою яблунею, а хлопці під грушею, бувалі чумаки недалеко від пасіки, дітям на траві простирали довгі скатерті і подавали страви. На столи ставили миски з їжею і клали ламані свіжоспечені шматки пшеничного хліба. Його не різали ножем, тому що в дорозі чумаки не користувалися металевими знаряддями, тож різати ножем хліб – великий гріх. Існує легенда, що чумаки їздили до Криму по сіль, орієнтуючись вночі на світлу смугу на небі. Повертаючись з Криму, нібито перші чумаки позначили дорогу сіллю, яка сипалася з дір у возах. Господь переніс цю соляну дорогу на небеса. З того часу чумаки знали шлях по сіль і зворотню дорогу додому. Ще вважали, що чумацький шлях – це небесна дорога для людських праведних душ, які летять до раю, а грішних до пекла. Птахи по чумацькому шляху восени відлітають у вирій, а навесні повертаються назад. В тогочасних степах не було жодної стежки, ні сліду, як у морі. Розпізнавали свій шлях удень по сонцю та могилах, а вночі ж по зірках та вітрах. Найвідомішими були два чумацькі шляхи – це Чорний та Муравський. Свою назву Чорний шлях отримав через ті небезпеки, яким піддавався подорожній. Він тягнувся від Волині до Умані, звідти по таємних стежках, по глибоких ярах та берегових, та берегах степових річок доходив до Балти і нарешті до Дніпра. Шевченко в своїй примітці до гайдамаків цю назву пояснює тим, що по ньому татари ходили в Польщу і своїми табунами вибивали траву до чорної землі. Серед простих людей шлях ще називали Шпаковим. Дослідники пов'язують цю назву з іменем відомого ватажка чумацьких валок Шпака, першого отамана-провідника, який умів водити чумацькі валки чудовими долинами поблизу води, не заходячи в села, не наражаючи чумаків на небезпеку в безлюдних степах. Муравський шлях, він же в давнину Солоний шлях, йшов з глибини України до Криму і до Азовського моря. Він відомий ще з п'ятнадцятого століття. Назва його походить від трави мурави, що росла по обидві боки шляху. Йшов він від Перекопу до верхів'я річок Молочної та Кінської вод, по річках Бик, Вовчі води, Турець, а далі по Харківщині на Курщину, а потім межиріччям Дону і Оки до міста Тули.
До сімнадцятого століття у місцевостях, де пролягав муравський шлях, не було ні міст, ні сіл, ні хуторів, ні заїздів, і чумак мусив ставати на відпочинок на ніч у степу, на березі річки чи в балці. Мостів на річках теж не було, і доводилось шукати мілких місць і переправлятися вбрід, а інколи гнати гаті. Чумаків цей шлях приваблював ще й тим, що він був рівний і простий, а також мав гарні випаси для волів. І у дощове літо трава виростала така висока, що за нею було видно, за нею не було видно ні чоловіків, ні волів. Як їде чумак таким шляхом, то видно тільки його високу шапку та батіг. Крім вищезгаданих, були ще й інші шляхи – Микитинський, Кизикерменський, Січовий. Воли хоч і не були в нашій культурі священними тваринами, але все ж таки певною мірою символізували чумацький промисел і навіть українську вдачу. За народним повір'ям, воли створені Богом і вважаються благословенними за те, що коли народився Ісус і його поклали в ясла, саме воли вкривали його соломою і зігрівали своїм диханням. Ніяка тяглова сила не могла зрівнятися з чумацькими волами, які з ранньої весни і до пізньої осені возили по п'ятдесят-шістдесят пудів вантажів на парному возі, проходячи в цей час у Крим, на Дон, назад до двох тисяч верств. І ще по два-три тижні вони тягали важкого плуга, орючи поле на зяб. Звідси й пішло порівняння – працює як віл. Податок від возу, а не ваги, призвів до виведення породи найбільших волів. Поступово відбувається перехід від однопарової до двох, чотирьох і шестипарової запряжки, яка дозволила різко наростити вантажопідйомність чумацької межі і цієї стародавньої далекобійної фури. Воли були одним із показників заможності чумака. Вони мали бути сірими, довжина рогів мала бути щонайменше півтора аршини в боки. Рябих, гнідих волів, інших мастей у чумацьких валках не зустрічалося. Дуже рідко траплялися чорні воли. В таких волів на лобі обов'язково мала бути пляма білого кольору, а самі воли високі та рівномірно чорні. Чумаки вважали, що такі воли оберігали їхніх інших волів від хвороб. Окрім того, чумацький віл мав іти рівно, не шкульгати і не бити п'яткою. Назви волам давали переважно такі: Дунай, Журавель, Чорноморець, Юско, Юрко, Сикса, Розвага, Бух, Ріжко, Козак, Лебідь, Сокіл. Щоб воли були кучерявими, їх мили водою і витирали соломою, хвости розчісували дерев'яною гребінкою, роги чистили склом і витирали кожушкою так, щоб ті блищали. Налигачі для волів були ремінні, інколи шовкові. Деяким волам чумаки, будучи в Одесі, часом золотили роги. Влітку волів пасли, взимку годували і напували тричі на день, ходили воли в дорогу по п'ять років, а потім їх міняли на молодняк.
Зараз зацитую чумака із Звенигородщини. Я ні з ким так щиро і солодко не побалакаю, як з волами, чумацькими лишками. Віз був весь дерев'яний. Чумаки не любили заліза, бо воно, казали, притягає грім. Відоме було прислів'я: віз ламається, чумак ума набирається, а як віл пристає, то й ума не стає. Будь-яка зіпсована деталь воза замінювалася дерев'яною, бо в дорозі кузні не було. Французькому інженеру Лепле, який оглядав чумацького воза, приписують слова: «Волові вози в своїй будові поєднували величезну простоту з чумацькою дотепністю». Ще в дорогу чумаки з собою завжди брали півня. Його називали цариком, бо це був півень з першого яйця під квочкою. У дорозі чумакам він слугував і годинником, і термометром, і барометром. Досвідчені чумаки за тембром голосу півня за дві-три доби передбачали зміну температури повітря, дощ чи сонце, вітер та його напрям. За тогочасним віруванням півень охороняв чумаків від родового біса, ворожої сили, нагадував про домівку та сім'ю. Цей півень спершу прив'язується на передньому возі за ногу, а потім у дорозі освоюється і зовсім звикається зі звичаями табору. У безлюдних пустелях по ночах, коли чергові чумаки в стороні від дороги пасуть волів, він криком своїм дає знати у сутінках, де шукати вози. За ним дізнаються час, коли ніч, коли північ, коли скоро світанок. Але, здається, швидше за все, півень милий блукачам особливо тим, що в глухих степах, оголошуючи дикі пустирі своїм криком, нагадує чумакам і рідне село, і рідний дім. Манірний і гордий сидить він на запиленому возі, розглядаючи з вершини проїжджих. Або ходить на стоянці поряд і клює під колесами добірне, збережене йому зерно. Улюбленець усієї валки, такий півень живе іноді десять і дванадцять років, здійснюючи щоліта по кілька тисячоверстних подорожей. Обоз виїжджає за околицю і, проїхавши верстви дві або й три, не більше, зупиняється на перший нічліг майже на виду з села. Цей мудрий звичай встановлено тому, що, як каже чумак, людина слабка і може вдома що-небудь забути, а тут близько і якраз бігаєш. Найбагатшими чумаки були на Катеринославщині, Полтавщині та Харківщині. У тисяча вісімсот сімдесят першому році у одного з чумаків на Харківщині, який займався промислом більше ніж сорок років, було вкрадено його власних п'ятсот шістдесят тисяч рублів. І це змусило газетних кореспондентів Харківських відомостей зацікавитися, скільки ж заробляють чумаки. Виявилось, що мільйонери серед них були явищем нерідкісним. Ось, наприклад, опис господарства багатія Романа Балабухи, типового представника чумацької верхівки.
Балабуха жив на власному хуторі поблизу Дніпра, куди переселився ще його дід з села Кононівки, де йому стало тісно. У хуторі, що називався Роман при дорозі, було кілька хат, великі сади, пасіка, три ставки. В одній хаті жив сам хазяїн, а в іншій його другорядна рідня, яка переселилась з села з його милості. Рідня була нічим не іншим, як самоскованою робочою силою, яку ще дід, а потім батько і нарешті сам Роман Балабуха використовували, по суті, як наймитів у своєму великому господарстві. На просторому подвір'ї садиби містилися комори, клуні, льох, саж для відгодівлі свиней, повітки для возів та інші господарські будівлі. На подвір'ї стояли також готові до виходу в дорогу тридцять чумацьких маш або возів. Іншим поширеним товаром, яким торгували чумаки, була риба. На популярність продукту впливала, зокрема, і церква. Тогочасне суспільство було релігійним, і церква контролювала більшість аспектів людського життя. Духовенство стежило за тим, щоб населення дотримувалось посту. Крім того, риба була дешевою. Борщ з таранею або чехоною – маловідома для багатьох із нас страва, але в дев'ятнадцятому столітті вона була звичною для людини в Україні. Дуже цікава історія про ікони, обереги чумаків, які вони малювали на рибі. Це так зване чумацьке ремесло. Ікона на рибі – це важливий символ чумацтва. Її можна порівняти з похідними військовими іконами, відомими з середньовіччя. Чумаки могли возити з собою образи, виконані в традиційних матеріалах, але ікона на рибі була символічно пов'язана з їхнім способом життя, адже сама риба була другим товаром за значимістю після солі. Такі обереги чумаки могли вішати на свої вози, щось на кшталт іконок в машинах у сучасних водіїв. Доля оригіналів ікон на рибі потребує окремої уваги. На початку ХХ століття відомо про шість унікальних ікон на рибі, п'ять з яких написані на камбалі, а одна на голові сома. На жаль, до нашого часу збереглися лише три з шести ікон, і тільки одна на голові сома залишилась в Україні, а дві на камбалі у тисяча дев'ятсот шостому році були вивезені з села Демки Черкаської області до Російського етнографічного музею у Санкт-Петербурзі. Не виключено, що такий матеріал для ікон обирали не лише з практичних, але й з релігійних міркувань, адже риба – один із перших символів Христа. Його учні були рибалками, а одне із чудес Ісуса – це примноження риби та хлібів. Також іхтіс – це риба з грецької, акронім слів Ісус Христос, Божий Син Спаситель, що було таємним словом перших християн. На цьому все. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалась моя розповідь про те, як чумаки їздили по сіль. От, і ви пересвідчились, що чумацтво – це окрема субкультура того часу. А це був подкаст «Україна за кермом». Якщо ви дослухали до кінця, то з вас лайк і комент. Дякую.